Сьогодні 13 листопада 2025 року. Енергія четверга є однією з найбільш сприятливих, сильних і розширюючих у тижневому циклі, оскільки нею керує планета Гігант. Юпітер у грецькій міфології Зевс. Він є покровителем грандіозних звершень, великих цілей, оптимізму та філософії. Енергія дня підтримує все, що дозволяє вам розвиватися духовно, розумово чи матеріально. Юпітер традиційно вважається планетою щастя, достатку та благополуччя. Він притягує можливості для перемоги та кар'єрного успіху. Цей день підсилює інтуїцію, прагнення до правди та справедливості. Він благоволить чесним, совісним і щедрим людям. Ідеальний час для початку будь-яких нових справ, особливо пов'язаних із юридичними питаннями та спілкуванням із вищими інстанціями, банківськими операціями, віддаванням боргів, керуванням грошей, вивченням нового, духовними практиками, масштабними проектами, будівництвом та великими угодами. Четвер – це день, коли ваші великі ідеї, амбітні плани та духовні прагнення мають бути реалізовані через дисципліну, організованість та логічний підхід. 23-й місячний день. Категорія та опис. Символ: крокодил, хімера, ключова енергія – жертовність, агресія, очищення. Характеристика: дуже важкий, сатанинський день. Енергія руйнівна, може викликати агресію, бажання помсти. Це час боротьби з темною стороною своєї натури. Необхідно очистити будинок і душу. Що рекомендовано: генеральне прибирання, винесення сміття, прощення, аскеза, очищення від енергетичного бруду, сольові ванни, що не рекомендовано: стригтися, починати суперечки, проявляти жорстокість, здійснювати фінансові операції. Місяць у Леві робить людей більш енергійними, азартними, оптимістичними. Може підвищитися бажання справити враження або звернути увагу. Енергію, що з'явилася, добре направити в правильне русло, подолати перешкоду, завершити незакінчену справу, на місяці, що йде, взятися за непідйомне, на місяці, що росте. Оскільки часто зараз розум зрозумілий, живий і активний, можливі нові ідеї та раціоналізаторські пропозиції, збільшуються організаторські здібності.
Начальство краще чує вас, особливо якщо ви будете з ним люб'язні та шанобливі. Якщо стан не робочий, бажано присвятити цей час хоча б активному відпочинку та розвагам. Через підвищеного оптимізму та егоїзму гроші легко можуть витрачатися на всякі непотрібні дрібниці, предмети розкоші, що в результаті призводить до грошових втрат. Може бути вразливим серце і спина, можливі безсоння та тахікардія. Тому потрібно бути обережнішими із навантаженнями на ці органи. Це відноситься і до різних операцій в районі спини, хребетної області і грудної порожнини. Краще присвятити цей період лікуванню судинних захворювань та хвороб нервової системи, хвороб органів зору та суглобових захворювань. Зменшується місяць у Леві, збільшує потребу у визнанні заслуг, виникає потреба у задоволенні собою у тому чи іншому вигляді. Якщо ви це відчуваєте, наприклад, ви потребуєте похвали або лестощів, займіться благодійністю, так як цей час очищення карми через заступництво. Крім того, період дає нам енергію для ефективної діяльності, активності, взаємодії. Добре продовжувати чи закінчувати відносини, але не фанатизму, тому що це ще й період хисткого здоров'я. Біль серця говорить про нестачу любові або до вашої, або до вас. Можливо, допоможе чищення серцевої чакри. Дозвольте любові текти. Руна дня Дагаз – це одна з найбільш світлих, потужних і сприятливих рун старшого футарка. Дагаз буквально означає день або світанок. Це руна ясного світла, що розсіює нічну непевність і темряву. Вона символізує кардинальні, контрольовані зміни, які ведуть до прориву та нового, вищого рівня життя. Ключові значення та енергія дня – трансформація та новий етап. Сьогодні переломний момент. Руна Дагаз обіцяє завершення старого циклу і радикальний початок чогось нового. Це може бути не просто плавна зміна, а катастрофічний переворот у позитивному сенсі, коли ситуація миттєво перетворюється на свою протилежність, було погано, стало добре. Дійте. Дагаз каталізує бажані зміни та вимагає сили волі для їх здійснення. Енергія дня наповнена оптимізмом та надією. Навіть якщо ви зіткнулися з труднощами, Дагаз обіцяє світанок близько, темна ніч душі закінчується. Це час духовного пробудження та нового розуміння. Ви можете отримати несподіване рішення старої проблеми або глибокий інсайт.
Прагніть до внутрішньої гармонії та балансу у стосунках. Уникайте конфліктів, фокусуючись на спільних цілях. Будьте відкриті до нового. День сприятливий для інновацій, творчості та прийняття важливих рішень. Киньте виклик своїм старим переконанням. Дійте з вірою. Руна радить нічого не боятися та вірити у свої сили. Прийшов час задуматися про майбутнє і почати нову справу, особливо ту, яка веде до самореалізації. Прагніть прориву. Якщо ви працюєте над мрією, Дагаз покаже найефективніший шлях її досягнення. Не будьте пасивними, ця руна допомагає лише активним людям. Не перебільшуйте проблеми. Не варто загострювати увагу на проблемах ви, швидше за все, перебільшуєте їхній масштаб. Всі старання окупляться, і попереду на вас чекає успіх. Сьогодні ідеальний день, щоб змінити своє життя на краще, зробити квантовий стрибок у розвитку чи просто почати новий світлий етап. Сьогоднішній день поєднує в собі досить суперечливі, але потужні енергії, трансформацію, лідерство та рішучий прорив. Ось ваші рекомендації на день. 23-й місячний день – енергія трансформації та очищення. Це один із найважчих і найбільш енергетично наповнених днів, символ якого – крокодил Макара або Цербер. Енергія ллється через край, і вона може перейти в агресію чи, навпаки, стати силою для глибокого очищення. Цей період схиляє до сварок, дратівливості та нетерпимості. Намагайтеся зберігати спокій, не реагуйте на провокації та не вступайте в суперечки. Нестримну енергію дня використовуйте для руйнування старого і непотрібного. Це може бути корінна реформа у ваших звичках, проектах або навіть очищення житла від негативу, наприклад, святою водою чи свічкою. Практикуйте покаяння та прощення. День сприятливий для самоаналізу, покаяння, прощення людей та зміцнення волі й духу. Будьте обережні, не ризикуйте, уникайте масових заходів і стежте за харчуванням. Несприятливо їсти м'ясні та жирні продукти. Місяць у Леві – це влада, творчість та сцена. Лев додає вогню, харизми та прагнення бути в центрі уваги. Ця енергія підсилює рішучість і лідерський потенціал. Дійте рішуче. Ваша харизма та ідеї можуть знайти підтримку у впливових людей.
Сміливо пропонуйте свої задуми та беріть на себе відповідальність. Це чудовий час для презентацій, виступів, наукової творчості та всього, що вимагає яскравості та помітності. Будьте великодушні. Пам'ятайте, що лев також любить благородство. Керуйте, але не домінуйте, будьте лояльні у відносинах. Час сприятливий для великих покупок для житла або вирішення побутових справ, але остерігайтеся конфліктів із родичами. Руна дня Дагас – прорив та світанок. Дагас символізує раптовий поворот, прорив, трансформацію та новий день. Це універсальна руна змін, що завершує процеси відповідно до їхньої логіки. Руна вказує, буде так, як ви насправді відчуваєте. Якщо ви щиро вірите в успіх, прорив, він прийде. Якщо сумніваєтесь, сумнів реалізується. Дагас підтверджує, що трансформації цього дня, 23-й місячний день, необхідні і ведуть до якісно нового етапу – світанку. Дійте як винахідник. Руна пов'язана з ідеями, імпульсами та нестандартним мисленням. Створіть прорив там, де був застій.